Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Що на тебе чекає в дві тисячі двадцять п'ятому році? Давайте подивимось. Вибери одну із цих трьох карт. Дивимось, перша карта. О, тебе чекає в цьому році вагітність. Ти забеременієш. Ти залетиш від Ахмеда. Друга карта, дивимось. О, ти на коні. В дві тисячі двадцять п'ятому році ти будеш пахать як лошадь. Удачі! Третя карта, дивимось. О, тебе очікує багатство. В дві тисячі двадцять п'ятому році на тебе очікують гроші. Ти або удачно вийдеш замуж, або підеш в ескорт. З вами був Чародій Чорна Шляпа. До побачення.
Здорово! Здорово! Так що, може, поганяємо?
Братуха, Мерс чотири нуль, бітурбо. Я ж тебе виїбу.
Так а гонки-то потім будуть?
Только принца нет, где же он подевался? Я не поняла.
Ready? Five, four, three, two, one, go!
Ну що, маленька, смачного?
Так я ж це нічого не замовляла.
А, в натурі? А чо так?
Ну я просто не брала з собою гроші.
Ха, ну ти гониш, маленька, пиздец. В следующий раз брать надо.
Бо скільки раз захоче я казав, що тебе люблю.
Cheguei com um passinho que já virou sensação. O solinho é diferente pra tocar no paredão. Misturei o guero guero com o peru e todo mundo tá fazendo a dança.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту. Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Мам, не нервуйте мене, добре, все, до... я вас теж люблю. Неможливо говорити, чесно, мені, скандали почнуть.
Сонце поміняв сто доларів, можемо йти.
Куди?
Міняти ще сто доларів, ніхера та одна мошка в Буковелі не рішає.
Я хотела просто на метро. Я просто хотела за три пятьдесят на метро. Просто поехать. Мне, я понтов, я, я не знаю, я не понимаю. Вообще мне эта машина не понравилась абсолютно. Я себя чувствовал просто каким-то мыло-дуру, который села в мыльницу.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю
Що це за знак?
Це означає, що червона машина може обганяти чорну, так?
А ну давай бігом, сфотографіруй мене з цвітами.
Так а де цвіти?
От ти мене хотіла сказати, де цвіти?
Не переживайте, так і має бути.
Так це ж не я!
То я ж вам і кажу, не переживайте, так має бути.
А моя мама найсимпатичніша на світі. А тіті, а тіті, а тіті, а тіті.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the crazy.
Sit by myself, talking to the
Pull up the thing gon' turn up. Yeah, yeah.
На кого оформляємо квартиру?
Рідна мамо, чуєш, мамо, горлиця мені.
Зустрів своїх учнів по криптовалюті. Руслан, Наташа. Ви вчились в мене, да?
Да.
Як вам курси? Советуєте?
Советую.
Хорошо, хорошо, да?
Ну, заробляю п'ятнадцять тисяч доларів в місяць.
Та ну, серйозно?
Да.
П'ятнашка. Ну ви самі все чуєте, самі все бачите.
Учитель хороший.
Е, а машина яка там, Мерседес, да, вроді вже підбираєте собі?
Ну да. Ще поки не взяв, но до, до того йде.
Поняв. До того йде. Монета Трампа йде вверх?
Да. Да.
Почув. Курси советуємо?
Да. Советую.
Почув вас, почув. Дякую. Все, був радий бачити вас. Зустріти опять.
Тоже рядом.
Спасибо.
I want to break free. I want to break free. I want to break free from.
Модульну архітектуру в кастомізацію бізнес-процесів через синергію стратегічного бачення.
Так я можу прийти поскакати.
По- а, поск- поскакати, а наш тобі скакати?
Ну я на тобі буду скакати.
О, ти тяжка дівка, а скільки ти важиш?
сто вісімдесят.
Ні-ні-ні, скачи десь радом. <laughs> Ти що смієшся?
О Боже мій, йоб твою дивізію! Андрій, ми сьогодні кудись поїдемо чи ні? Скільки це може продовжуватися? Скажи мені, будь ласка. А? Ну добре, я можу закрити штори, добре. Я закрию тюлі, так в принципі буде тепло. Але ж ти розумієш, що ти маєш все рівно нас. Ну, ми, в принципі, доїдемо самі з Міланкою, а ти тоді полеж, відпочинь. Я і штори закрию, добренько? Я закрию. Закриємо, закриємо. Все. Сон це понад усе. Це саме головне. Все, котику. І світло добренько. Люблю тебе.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Саша, а що ти робиш?
Я думав, ми в гру кальмара граємо.
Якого кальмара?
Ну ти ж мені постійно кажеш, що я номер чотириста п'ятдесят шість. А до речі, це про що?
Ладно, продовжуй грати.
Дідусь, я хочу розпочати свій бізнес, як Стів Джобс, стартап. Мені потрібен наш гараж для цього.
Там мішки з мукою стоять, ми ті копай получили. Я що зараз, куди, куди, де, де я то маю подіти зараз?
В Тіктоці завірусилося відео, що ніхто не може з'їсти ложку кориці. А зараз я попробую це зробити. Підготував тут водичку, беру ложку кориці, не знаю, що з цього вийде, але я попробую це зробити. Не виходить це зробити. Капець. Не послухав, як дурак. Капець. Правда, правда. Фу.
Добрий день. Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні.
Ні.
Ну,
Даю тисячу гривень, якщо у вас леопардові трусики.
Ні.
Ні.
Вибач.
А у вас?
Ні, красні.
Е-моє, ну ладно.
Oh, містер Трамп. Um, Дон Трамп, I'm so sorry.
Дон, Дон.
Короче, можна виходити з, з бліндажа чи ні? Бо я не понимаю, блядь, війна кончилась чи не кончилась? Ну, потому що, чесно кажучи, блядь, вийти з бліндажа очко жим-жим. На дворі темно, щось бахкає. Якщо не війна, то я хуй його знаю, що. Що делать, я вибачаюсь.
Сім тисяч. Купи корму, купи йому шубу, поведи на прививку, і він мені на подушці насрав. Ну це вже жах.
Ні, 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 не, да, не треба, будь ласка, не треба, хватить, не треба.
Bésame,
Hello, пенсіонери, що ви тут? Привіт, Трамп. О, привіт, Шапокляк. Здрасте. Все, тепер Білий дом наш. З'їжджайте звідси, пенсіонери. За комуналку платив цього місяця чи ні? Сам заплатиш. Я придумав космічний корабль, ми через десять років всі будемо жити на Марсі.
Ого, нічого собі.
А ще я зроблю літаючі машини. Ти можеш з Вашингтона до Жмеринки за дві години добратися. Ей, ей, я купляв твою машину. Хуйня повна. М, дякую. Все, тепер я президент Америки. І всі вопроси тепер через мене. Буду строїти дороги. Гречка буде по два п'ятдесят, а долар буде по долару. Дякую, що голосували, всім по ручці. Дональд Трамп, Дональд Трамп, в мене запитання. Ви говорили, що закінчите війну в Україні за двадцять чотири години. Я завтра поповню счет на телефоні і буду дзвонити до Путіна, бо поки що нема денег на телефоні.
Я
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять.
Трамп, президент опять.
Трамп президент.
Коли це вже хуйня закінчиться? Це інавгурація, ви виганяй їх всіх уже.
Та
Ой, трудно, трудно. Я просто дуже люблю, щоб було по-моєму. Понимаєте? Мені все як тільки не по-моєму, все, мене все викручує. Це наче чорт просинається.
Блін, прикольно, да? Але я представив, що світло виключилось, і вони так піздик.
Макарони недосолені.
Недосолені? Достатньо тобі.
Достатньо.
Скільки хлопець має заробляти, щоб ти з ним була?
П'ять тисяч доларів.
Це мінімум?
Угу.
А якщо менше заробляє?
Ні, ні.
Не будеш таким?
Не буду.
А ти скільки заробляєш?
Я не заробляю, я безробітня.
Мені просто хочеться понять, що таке present simple, но я не понимаю, що це таке.
Тобі не потрібно бажати чоловікові доброго дня, тому що від того моменту, як він зустрів тебе, всі його дні дуже ахуєнні.
Тобі в лікарні сказали сісти на дієту. Твоя вага шість дев'ятсот, зай. Не можна. Не можна, зай. Син. Ти чуєш? Все за розкладом, зайчик. Домовились?
I'm iced out, ooh, looking like a star. Whoa, her name is Jenny, ooh, bitch don't have no panties.
О, а що це ти робиш, кицюнь?
Картопельку чищу.
А що це у нас сьогодні буде?
Та я топтанку хочу робити. Давно не робили. Це думала, що, що нам робити?
Угу. Топтанку?
Да. З м'яском, з подлівкою та буде топтанка така хорошенька.
Угу. А нам картопельки хватить?
Ну, звісно, а чого не хватить?
Да. Ну хорошо.
Не знаю.
Переводимо сучасний сленг.
Крінж.
Хай Бог милує.
Краш.
Мачо.
Nike Pro.
Прости господи.
Pick me.
Вертихвостка.
Сігма Boy.
Альфа-самець.
Зумери.
Ех, молодёжь.
Чиназис.
Кайф.
Бос художки.
Стицько. Як вони поймуть, ви думаєте?
Та поймуть.